Здоровенькі були. Наші найперші курчата. О, їм вже десь місяців чотири, три, три добрих їм точно є. Вони, то вони на початку березня, індичата десь, напевно, в кінці березня вилупилися, або на сер-, в середині, а вони десь після десятого. Теж, кажу, маю записано, не знаю де. Що в нас є? В нас є початок червня, це якраз е- квітень, травень, червень, три місяці. Три місяці, три місяці нашим курчатам. Досить вони такі активні тьфу-тьфу. Були там така халепа пропоювали, ну, вони вже відійшли. Але хочу показати ось цих курочок від е, Білефельдер, від цього півня великого. Ось одна є така дуже набурмошена, схожа на німкеню. Ми там почистили наше трохи поголів'я Білефельдера в місті. При нагоді я покажу там ту сімейку племінну. Але ось такий непоганий результат. Не всі будуть, як то кажуть, всі дадуться в батька і будуть такі великі, буцматі, як цей. Але я думаю, що відсотків п'ятдесят <clears throat> нам вдасться з цього, з цих курочок відібрати на хороше племінне стадо на майбутній рік, як будемо живі, здорові. Тому що ось ця малесенька курочка виходить у нас, ну, поросте, може вона зараз ще така маленька, потім вона підросте. А є такі, що вже видно, що гарно пішли в ріст і е, швидко, е, тобто гарно пішли в ріст і гарно набирають масу. Зараз вони набирають ріст, а потім вони будуть кістяк в них росте, а масу будуть набирати вже пізніше. <clears throat> Як менш більш устаканиться, припиниться їх ріст. Ось такі наші курочки. Маємо тут ще півників Білефельдер, Білефельдер, Барб, Амрокс, перепрошую. Якщо все буде добре, два вже є замовлено, ще лишається два і курочка. Курочку ми собі залишимо. Вона була дуже в критичному стані, але якось ми її відходили. Маю надію, що в місті наші курчата також поправляться і ми їх відходимо, виходимо, як то кажуть. Ось така наша малеча. Індички наші закриті, там ззаді є індичка, яка водить лівенську ситцеву, е- лиска молодша, ось ця наша бронзова, вона неслася, і лиска несеться, бачу, і ромашка неслася, але так як в нас індика нема, то ми їх не випускаємо, тому що лисмаки та ганяють, так птиця вся на подвір'ї зараз, і всі собі чемно сидять, гарно поїдають, тим паче зараз їди в нас є досталь, зелень є, то, що їм треба, вітаміни, запас вітамінів у нас шикарний поки що. Скаргів як таких немає.
Так, півників хотів показати Білефельдера, але вони поховалися, бо вони вже поїли. Їх треба було кликати, показувати, коли вони були голодні, тоді вони були більш активніші і хотіли, прибігали до камери. Зараз вони поїли і вже собі щось там ховаються. Ось така наша малеча. Ось та єдина ця курочка маленька тримається, не знаю, можливо, вона так і була маленька, росте, може вона потім доросте, бо буває так, що не вся птиця одинаково росте, якась одна, дві ти мусять відстати в рості, а потім вони через деякий час доганяють своїх, що важко їх і розрізнити, що вони були досить малими. Причина не знаю, тому що корм для всіх одинаковий, ніхто від кого <clears throat> не відганяє, і доступ до їди є забезпеченим всім одинаковий. Тобто, щоб не було там маленького годівничка, більші прийшли, менших відігнали, виявили все найкраще, а лишили, що найгірше нашим, ну, меншим курчатам, чи індичатам, чи каченятам. Ось наші хлопці Білефельдер. Вони рідні сестри тим дівчатам, які зараз тут бігають, тож поки що, я думаю, що ми будемо їх продавати всіх двох, але одного про запаси все ж таки лишу. Поки що забігати наперед не буду, але плани є там якісь маленькі. Одного з них ми собі залишимо. Кого би цікавило, можете звертатися. Наразі всім миру, злагоди і любові, і Божої благодаті. Йдемо трохи працювати. Показали вам наших курчат. Активно вони себе поводять, досить непогано. Їсти є, пити є, смачно, чом би не рости.